Виявляється, у мікрорайоні Житлоселище вже довгий час не було нотаріуса. Протягом кількох років жителі звертались до представників Головного територіального управління юстиції у Херсонській області з проханням відкрити хоча б одну нотаріальну контору в районі. Прохання людей та можливості управлінців закінчились успішно.
К сожалению, не было. До сегодняшнего времени не было у нас здесь на жилпоселке нотариуса. Ни частного, ни государственного.
Олександр Віталійович має двадцятип'ятирічний нотаріальний стаж роботи. До відкриття власної справи працював у третій Херсонській державній нотаріальній конторі. Маючи чималий досвід роботи, зважився піти у самостійне плавання і стати приватним нотаріусом. Мікрорайон Житлоселище обрав не випадково.
Район, в котором я провел свое детство. Вот, здесь я пошел в первую школу, двадцать девятую, она как раз находится напротив моей нынешней нотариальной конторы. Вот, и вся молодость, детство прошла в этом районе. И мне было очень приятно и интересно узнать, что есть помещение такое в центре жилпоселка, и получил я возможность здесь открыть, скажем, место рабочей частного нотариуса.
Приватну нотаріальну справу Олександр Збутевич розпочав місяць тому. Говорить, що крім основної роботи, як це було у держустанові, доводиться опановувати ще й підприємницьку та господарську діяльність, планувати свій бюджет самостійно.
Не думал, как говорится, о том, что надо заплатить за аренду, не думал о том, что надо заплатить за коммунальные услуги. А здесь самому надо думать о всем, то есть о доходах, расходах, о прибыли.
Єдиний нотаріус у мікрорайоні одразу ж почав користуватись популярністю. До Олександра Віталійовича звертаються і за консультацією, і за вчиненням нотаріальних дій. Світлана Антоневич прийшла проконсультуватись з приводу оформлення довіреності на грошовий вклад.
Доверенность на денежный вклад своему мужу, так как истекает уже срок вклада, а я вынуждена уехать из города. Я здесь близко живу. Вот. Раньше здесь не было нотариальной конторы, и мы вынуждены были ездить в центр, ну или, в общем, в любые другие районы города. А теперь здесь открылась нотариальная контора, очень удобно. Спасибо.
Мангелена Ант разом із сином гуляла на дитячому майданчику. Побачивши вивіску нотаріуса, вирішила зайти на консультацію. Говорить, що зручне розташування, черг немає, обслуговування на рівні.
Спокойно, свободно, без очереди можно зайти, спросить хотя бы по это, оформить документы.
Привітати з відкриттям власної справи Олександра Збутевича приїхав перший заступник начальника головного територіального управління юстиції у Херсонській області Олег Предместніков.
Олександр Віталійович сам знайшов приміщення, сам как би, відкрив цю нотаріальну контору, і ми раді, що дійсно наші побажання вони совпали з можливостями Збутєвича Олександра Віталійовича, який почав свою діяльність іменно вже з боку як приватний нотаріус.
Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».